Макс каже: мама, тут є миска, коли буде, якщо затоплювати, ми її, каже, посадимо в миску, а з тобою вдвох будемо в воді, бо вона ж маленька, щоб вона ж не втонула. Ми з дітьми в травні місяці виїжджаємо на лівобережжя до батьків, до моїх. Подалі від міста, де, де орки, зетки, ці машини всі. Коли одинадцятого листопада е, звільнюють Херсон, тато каже, давайте тут побудемо, поки в місті все вирішиться, поки наші хлопці погонять їх далі. І все, перекривають навігацію. Ми були як в сірій зоні. Рашисти ж нас повернули одного разу під дулами автоматів, сказали, вертайтесь туди, вам в Херсон дороги нема. Мені було завжди страшно, що вони щось можуть з нами зробити. Або приїхати нас забрати, або застрелити. Їм нічого нічого не вартувало. Застрелити нас в камиші, покидати та й все. Коли я чую лодку і все, я, я зразу зжимаюсь, все всередині, чекаєш, коли, чи вона відійде, чи вона буде приближатись. Вони знали, що ми на цьому острові, і вони цілеспрямовано, двадцять один приліт був на наш острів. Отак от, отак. Я відкриваю двері, от этот приліт, і розлітаються ці кирпичі, і просто від дачі залишився от де піч, от этот димоход, все.
Поедешь по...
Повыворачивала, глянь, вообще все.
Уявіть, сім місяців життя от в таких умовах. Був страх, що не хватить їжі, але ми були спокійні, що є риба. Ми ловили рибу, я освоїла нові навички. Ми харчувалися завдяки тому, що на цьому острові інші будинки, і кожен нам дзвонив, казав, у мене там є консерви, там вибивайте вікно, там знімайте замки, доставайте, їжте, а у мене там є крупи, а у мене там є макарони, а у мене там на городі закопано два літра бензину, і ми отак квест був знайти той бензин. Як ми ліпьошки я готувала, муки та нема, там у когось вона, якщо є, там це було на вагу золота. І ми знайшли в бочка пшениці, видать, люди курей держали на дачі. І ми коли раз на три доби включали генератор, щоб підзарядити телефони на дві години, врубали кофемолка. Папа перемелював цю пшеницю на муку, і то я просіювала, це, що тут залишалося, ми варили як кашу, а ото, що пропадало, там схоже на муку. Оце ми такі робили ліпьошки, з водою змішували, з солі, і оце у нас такий хліб був. Уже нас евакуювали, ми приходимо з Максом в А Т Б. Ми підходимо цей стелаж з п'ятикілограмовою мукою.
Я Максу говорю, дивись, вона в свободному доступі, скільки хочеш, стільки бери. Як нам було важко її здобувати все весь цей час. Ми от просто живемо, ми не цінуємо то, те, що є кожного дня. Тобто є де спати, всі живі, здорові. Да, така щас ситуація, що ми, ну, ми не можемо на це повпливати. Но потрібно от знаходити ці позитивні моменти в кожних, в кожному дні. В цього і складається життя, і це дорого коштує, коли в тебе його забирають. Про те, що підірвали Каховську ГЕС, ми дізнались від нашого сторожа. Пів шоста ранку він приходить з такими очима, що підірвали Каховську ГЕС. Тобто я вам не можу навіть передати, що то було в душі за відчуття. Я дивлюсь на папу, на тату, він дивиться на мене. Ми не думали, що так швидко буде приходити вода. Поки я там щось, якісь продукти, я на очах бачу, як вода приходить. То ми в лодку склали необхідне, там бочку води питної набрали. І ми на лодках переїжджаємо у цей будинок, де віконечко в даху, який став, як я кажу, віконечко у життя. У мене ще й папу накануні унесло лодкою. Ми залишились втрьох, ні каплі води, ні крихти їди і вісім відсотків заряду на моєму телефоні. Відкриваю віконце, я дивлюсь навкруги, а це море. Я поворачую голову, пливе острівок, дерево, острівок землі. Я поворачую в другу голову, дача перевернута, дерев'яна пливе. Десь мичать корови, десь кричать люди, благають про допомогу. Вони ще сплять, і я от сіла, говорю, Боже, допоможи, допоможи, що робити.
Наснилось, що вода дісталась і до цього дому, та й ми питались та, так же вижити.
Прокинувся Макс, і ми слышимо, летить дрон. І ми відкрили швиденько це вікно і почали махати. І я, я пам'ятаю цей момент, бо ж мене ж мурашки. Він так швидко летів цей дрон і такий раз над нами і завис. І ми почали показувати, що ми тут. Макс покаже, що вода вокруг, ну, помогіть. Він повисів над нами і улетів в нашу сторону, в сторону Херсона. І я зрозуміла, що це наш дрон. Це три бригади було, які скидували нам воду. Був такий момент, коли я чую, що дрон підлітає. Я ну, виглядаю, а вони троє вися, висять. У одних вода, у других смотрю, думаю, та ні, це не вода. Дивлюсь, банани з горішками скотчем перемотані. Треті там сухпай їхній. сьомого червня в півп'ятого нас наші хлопці, військові, сто двадцять четверта бригада Т Р О нас просто врятували, тому що вони на свій страх і ризик переплили річку, висмикнули нас в лодку і в Херсон.
Максим, а звідки ти приїхав?
С чайки два. Со второй чайки там все затоплено.
Там?
Да, из-за дамбы.
Да, да. Санта! Боже, спасибо, вот, спасибо.
Якщо Боженька нас зберіг, значить, ми ще для чогось потрібні цьому світові. Коли ми нас евакуювали в Херсон, і коли ми вже були вдома, так, тобто потрібна також була адаптація свого роду, тому що я себе ловила на думці, що ми виходимо у місто, а ми як дикарі. Мені хотілося, щоб з ними попрацював психолог. Я розуміла свої, свій стан, а діти, вони ж як оголені провода, тобто вони ж все це і бачать, і відчувають набагато сильніше, ніж дорослі. Машуня, вона в мене така, я кажу, я за неї спокійна в житті, вона все переживе, адаптується під будь-які умови. То вона така, от Макс, я бачила, що він дуже хвилюється, це ногті, коли нервове щось.
Я просто не знав, що буде далі. Я не розумів, що роблю, ну, просто затуманене все було.
Шуня така в мене була, ну, дуже-дуже активна, така вона неспокійна, бувало ночі плохо спала. Макс, він більш такий, він замкнутий, він в собі замкнувся, він нікуди не хотів виходити.
Можу на вулицю вій- вийти тільки ось о, як сміття викинути, а так ні. Бо і не друзів, і просто така обстановка страшна.
І отак ми знайшли ес о ес дитячі містечка, вони стали більш спокійними, з ними працює педагог, вони в середовищі діток знаходяться, тобто ця комунікація теж впливає. Машуні дуже подобається. Ми тільки виходимо, мама, а коли ми знову приїдемо сюди? Я говорю, Машунечка, ну я коли буде по розкладу, тоді будемо обов'язково. Звичайно, я як мама, я радію, і я бачу, як вони зростають. Да, в складних умовах, да, в важких, але завдяки тому, що є такі осередки, такі центри, то можна підтримувати нормальний розвиток дитини. Дуже вдячна вам за це.